Тетяна Квітко. Пиши мені, ти чуєш? Ти пиши, пиши волошками у золотому житі, виводь веселкою в небесній вишині про сокровенне, що сказать не зміг ти. Читатиму і знатиму, що ти у мене є, що у житті ще довше, ніж на ниві, що сльози всі дарма, і ти в мені живеш. Ще не запізно називатися щасливі. Пиши мені, ти чуєш? Ти пиши, пиши дощем на сонячному листі клена, про себе звістку серед зір лиши, і на воді, й на місяці, й на траві зеленій. Пиши мені, ти чуєш? Ти пиши, пиши на плесі танцем журавлиним, туманом, снігом, падолистом підкажи, що я для тебе вічне і незмінне. Читатиму і знатиму, що я у тебе є, що думаєш, бажаєш, пам'ятаєш, що відстань писане не спалить, не зітре. Пиши, чекатиму, читатиму, ти ж знаєш.